Зволожуватимуть кисень та регулюватимуть об'єми його споживання. Для міської лікарні придбали зволожувачі дихальних сумішей з ротаметрами та розетками.
Якщо дуже просто сказати, це зволожувач кисню. Цей апарат призначений для економного плавного регулювання та зволоження кисню, який поступає з кисневої магістралі для пацієнтів і використовується при проведенні кисневої терапії і регулюється в залежності від віку і тяжкості проходження хвороби у пацієнтів.
Пацієнти поступають також з різною важкістю і з різною вираженою дихальною недостатністю. І інколи пацієнту достатньо там 1 літра в хвилину, а інколи 15 літрів в хвилину. І цим апаратом ми тепер можемо регулювати потребу пацієнта в кисні.
Завдячує міська лікарня таким подарунком давнім і добрим партнерам Горішніх Плавнів.
Я хочу подякувати засновникам благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату Костянтину Валентиновичу Живага і Віктору Вікторовичу Лотоусу. Ця заявка у нас потрапила до фонду в січні 2022 року. Тоді ми мали дуже велику кількість хворих на ковід, і ця тема була актуальна. Це відомий китайський завод, і так співпало, що в умовах війни це обладнання приходило до нас майже півроку.
86 ротаметрів зі зволожувачами дихальних сумішей забезпечуватимуть плавне регулювання витрат кисню в діапазоні від 0 до 15 літрів на хвилину в усіх відділеннях міської лікарні під час кисневої терапії пацієнтів. Особлива потреба у використанні таких апаратів зазвичай виникає під час лікування хворих на COVID-19.